Готова.
Тарас Григорович Шевченко. Реве та стогне Дніпр широкий. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива. Додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. І блідний місяць на ту пору із хмар де-де вигляда, виглядав. Неначе човен в синім морі, то, ви, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Дякую. Е, Будь ласка, м, далі у нас е, Даша Скриль, прошу.
Ро- е, Реве та стогне Дніпр широкий. Тарас Григорович Шевченко. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. І блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синє морі, то випливав, то потопав. Ще, ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, а ясен раз у раз скрипів.
Дякую. Продовжуй, будь ласка, Артем.
Тарас Григорович Шевченко. Реве та стогне Дніпер широкий. Реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І, і блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, на та ясен раз скрипів.
Та я. Дякую. Молодець. Продовжуй, будь ласка, Варвара.
Тарас Григорович Шевченко. Реве та стогне Дніпр широкий. Реве та стогне Дніпр широкий. Сердитий вітер завива. Додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. Блід, блідий місяць на ту пору ну, вигля, виглядав із хмари, де-де виглядав.
Неначе, неначе човен.
Неначе човен в блідому синім морі, ви- то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз.
Дякую. Сергій, будь ласка, продовжує. Потім у нас Кіра готується.
Тарас Григорович Шевченко, "Реве та стогне Дніпер широкий". Реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів, сичі в гаю перекликались, а ясен раз у раз скрипів.
Дякую.
Тарас Григорович Шевченко, "Реве та стогне Дніпр широкий". Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завивав, додолу верби гне високі, горою, горами хвилю підійма. І блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синьому морі, то винирав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясень раз у раз скрипів.
Дякую. Саша Бінюк, будь ласка.
Тарас Григорович Шевченко, "Реве та стогне". Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива. Додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. Е, І блідний місяць на ту пору із хмар де-де виглядав, наче човен в синім морі. То виринав, то потопав. Е, м, м, Що там далі?
Ще третій.
Ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів, сичі в гаю е, перекрикались, та ясен раз у раз скрипів.
Дякую. Е, е, умничок. Продовжуй, будь ласка, Іванова Олександра, а потім Володимир.
Тарас Григорович Шевченко, "Реве та стогне Дніпр, Дніпр широкий". Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, нігде, ніхто нігде не гомонів. Сичі в гаю перекли- перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Дякую. Так. Е, во- я, зроз...
Я вже розповідав.
я з- з- <laughs> дивилася на Тимофія, <laughs> сказала про тебе. Так, Тимофій і да, е, Аріна. Будь ласка, Тимофій.
Тарас Шевченко. Тарас Григорович Шевченко. "Рве та стогне". Рве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, Горами хвилями підійма, і піді, і блідна, і блідний місяць на ту пору із хмари де-де-де виглядав, не, не, не наче чор, не, не наче човен в синьому морі, то в, в, виринав та потопав.
Ще блід... І блідий місяць, неначе човен, то виринав,
Ще треті півні не співали, ті, хто нігде не гомонів, сичі в гай- в гаю перекликались, та ясен, ясен раз у раз скрипів.
скрипів.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива. Додолу, додолу верби гне високі, горами вітер е, підніма. І блідний місяць на ту пору е,
Із хмари.
зі хмари де-де виглядав. Неначе човен в синьому морі, то винирав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Дякую. Діана, прошу.
Тарас Григорович Шевченко. Реве та стогне Дніпр широкий. <clears throat> Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива. Додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідний місяць на ту пору, із хмари де-де виглядав, наче човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підніма, і блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, і наче човен в синім морі, то виринав, то потопав. Що треті півні не співали, ніхто нігде не гомотів, ні. Січі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Тарас Григорович Шевченко, «Реве та стогне Дніпер широкий». Реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива, додолу верби, верби гне високі, горами хвилю підійма. І, і блідний місяць на ту пору із хмар, хмари де, де, де виглядав, неначе човен в синім морі, е, то виринав, то, то виринав, то потопав. Ще треті пів, ще треті півні не співали, ніхто де не гомонів, сичі в гаю пере,
Перекликались.
Перекликались, та ясен зраз раз у раз скрипів.
Тарас Григорович Шевченко, реве та стогне Дніп широкий, реве та стогне Дніп широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високий, горами хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору, і з хмар де-де то виглядав, і, блі... і неначе човен в синє море, то виринав, то потопав. Ні- Ще втретє півні не співали, ніхто ніде не гумонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз заскрипів.